Півгодини тому в цьому шкільному спортзалі були поліцейські, проводили слідчий експеримент. Учениця розказувала і показувала, як і де її вдарила і намагалась роздягнути вчителька фізкультури. На нього наша знімальна група не потрапила, тож директорка пригадує події тої травневої суботи.
Вона вискакує, ах ти там, ну, повторяю те, що діти повторяють. Проститутка кончена мразь, я тобі зараз, зараз я з тебе зніму штани. Закрила груди, щоб не, не, не зі-, бо й майку здирала з неї. Зірвала кепку, потягнула за волосся, а тоді оце пересипаючи ще далі з тими матюками, вдарила двічі по обличчю.
Вчительські ляпаси отримала шістнадцятирічна Богдана. Оскільки вона неповнолітня і дозвіл на зйомку її батьки не дали, показувати дівчину не можемо. Знаємо, що вона з неблагополучної сім'ї. Тато під слідством, мама не працює, виховує дев'ятьох дітей. У Заболоттівській спеціальній школі Богдана навчається лише рік.
Чому в нас мама вирішила трьох діток дати нам на навчання? Діти непогані і мають задатки до успішного навчання, якщо з ними позайматися. Просто діти запущені. З огляду на їхні сімейні обставини, вони десь змінювали школи.
У Заболоттівській спеціальній школі учні не лише вчаться, а й живуть. Тут є окремий корпус під гуртожиток з кімнатами, санвузлами і вітальнею.
В діток старших класів уроки закінчуються, шостий урок у нас закінчується о чотирнадцятій десять. Наступ, далі вони йдуть обідати. Після обіду в них спортивно-оздоровча година, тобто діти або з інструктором з фізкультури займаються, або з вихователем вони можуть йти в кімнату відпочивати. Це в старших діток, а в менших по режиму роботи денний сон.
Це була субота, урок фізкультури. В цьому спортзалі було два класи – дев'ятий, де навчається Богдана, і сьомий. Вчителька Світлана Сливка, як з'ясувалось потім, майже весь урок просиділа в підсобці.
Вона сиділа там, дітей тут на произволяще залишила, з нашими дітьми не можна, їх самих ми не залишаємо взагалі, з ними треба займатися. Так. І вони знудились, ці діти, вже десь уроку пройшло, вже він закінчувався цей урок, більша половина хвилин тридцять-тридцять п'ять точно. І діти ці вже від нудьги, вже Богданка стала доганяти Іванку. І каже, зараз я тебе дожену і зніму штани.
Угу.
І побігла за нею.
Та закінчилось все геть інакше. Без штанів ледь не лишилась сама Богдана. І що найгірше, одяг з неї намагалась зняти вчителька. До всього Світлана Сливка облаяла ученицю і дала їй кілька ляпасів. Усе це бачили учні, однак ні вони, ні сама дівчина про інцидент не сказали. Богдана того ж дня поїхала додому, а в школу повернулась аж через тиждень.
Забігла до мене в кабінет, дверима гримнула, потім вибігла, потім іще раз забігла і сказала: я забираю документи, я забираю брата і сестру, ми більш сюди не приїдемо.
Я кажу, що сталося? І я одразу намагалася вникнути в те, що сталося. А вона каже, я не хочу її бачити, я більше сюди не приїду, нехай вона мені не потрапляє на очі.
За мить про вчинок вчительки фізкультури знали всі. Почалось службове розслідування. Опитували всіх дітей, які того дня були на фізкультурі.
Дослівно повторюю, як розповідали діти. І підбігла до Богдани і зі словами, ну пересипаючи страшною брудною лайкою, вживаючи таку нецензурну брутальну лайку і, і кончена мразь, і, і такими останніми словами назвавши дитину, вона почала їй шарпати одяг, при цьому приказуючи, що зараз я тебе роздягну. І знімала з неї майку, знімала з неї штани. Дівчина, щоб захиститись, вона присіла на підлогу, закрила руками груди і стисла коліна, підтисла до живота, щоб не стягнули штани. Діти розповідають, що частково штани її були стягнуті.
А потім ще два ляпаси. Сама ж вчителька свою поведінку, за словами директорки, не стала ні виправдовувати, ні заперечувати.
Вона сказала, то не зовсім так, кажу, то скажіть як, я не била.
Вчительку фізкультури Світлану Сливку відразу ж звільнили за статтею «Аморальний проступок». Крім того, мама шістнадцятирічної Богдани наскаржилась на неї в поліцію. Нині відкрита кримінальна справа. До слова, в цьому навчальному закладі Світлана Сливка пропрацювала цілих чотирнадцять років.
Зі слів дітей оце можна було зрозуміти, що очікувати оце цього можна було. Так. Це коли ми вже, ну, от, опитували дітей.
Така поведінка, можливо, це якийсь був спалах емоцій, з чим він пов'язаний, можливо, з втомою чи з проблемами вдома, я ж не знаю. Це треба вникати, але виправдань такому немає.
Ми пробували зв'язатися із вчителькою фізкультури Світланою Сливкою, але марно. Вдома вчительку ми теж не застали. За словами її чоловіка, одразу після звільнення жінка виїхала за кордон на заробітки.
А що їй залишається робити? Залишилась без,
Без доходів.
без доходів, да. Я теж без доходів. Не била вона тієї дитини.
Знаємо, що вчителька найняла адвоката і через суд пробуватиме поновитися на посаді. У Заболоттівській спеціальній школі переконані, таким педагогам поруч із дітьми не місце. дванадцятий канал буде далі стежити за розвитком подій. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.